Це Олени Придійчук вірш «Чекання».
Ага.
Я чекатиму тебе завжди, і дарма, що вже віхола в школі замітає минуле поволі, ти до мене в майбутнє прийди. Своє щастя знайдеш по зірках, я чекатиму тебе щоночі. Нас у вічність покликати хоче цей чумацький незвіданий шлях. Ти вже йшов по життю навмання, обпекли спраглу душу морози, первоцвітом мої квітнуть сльози. Я чекатиму тебе щодня. Змиє час всі печальні сліди, збліднуть спогади болем сповиті. Я чекатиму тебе щомиті, в заметіль мою першу прийди.
А тепер я Відповідь.
відповідь.
Я кохатиму тебе завжди і прилину до тебе, ти жди. На небесних шляхах, як до вирію птах, віднайду по зірках я сліди. Ти в чумацький той шлях не спіши, про кохання у віршах пиши, щоб на нашій землі і дорослі, і малі знали гавань своєї душі. Я проплив у житті безліч миль, і штормило, і бриз був, і штиль, щоб від горя й біди стерти прикрі сліди, я до тебе прийду в заметіль.
О, так.
Наш час пішов.